Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо чотирьохканальний підсилювач звуку від компанії Morel, модель MPD 4.70. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться сам підсилювач і також монтажний комплект. Підсилювач в металевому корпусі повністю. Підсилювач на 4 канали. Бачимо з однієї сторони саме ці 4 канали. Також є запобіжник на 50 А. Роз'єми для підключення живлення 12 вольт, з іншої сторони у нас РЦА роз'єми і також налаштування звуку. По характеристикам даний підсилювач має номінальну потужність 70 Вт на кожен канал. Якщо підключення буде в мостовому режимі, то це буде два канали по 200 Вт. При купівлі на даний підсилювач також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.